Доброго всім дня! До вашої уваги маємо на продаж комерційну нерухомість в житловому комплексі Липки. Відповідно до ось наше приміщення, маємо до нього два в'їзди. Це з цієї сторони, з сторони Мазепи в'їзд між будинками. І також маємо інший об'їзд з цієї сторони. В майбутньому відкриється проїзна дорога. От прямо буде відкрита, буде на набережну йти до Калинової Слободи. Також навпроти маємо дитячий садочок Джерельце. Відповідно, можна щось розглядати, щоб відкрити для дітей якусь кімнату чи магазинчик десь з дитячими іграшками, чи щось тому подібне. Маємо таке приміщення без ремонту, тобто входите, робите собі ремонт під свій смак і під свої вподобання. З комунікацій у нас виведена вода, у нас є каналізація, світло, інтернет і також у нас є сигналізатор газу, який буде як сигналізація. Тому, кого цікавить, можете звертатися в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі до цього відео. Дякую вам за увагу.